Вітаємо в ефірі програми «Уроки мислення». Сьогодні ми поговоримо і про домашніх тварин, і про класну спадщину відомого педагога Василя Сухомлинського. Ну і, звичайно, дізнаємося прості життєві приклади нашого гуманного спілкування. Я із задоволенням представляю наш гість ефіру Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid gapeev, також з нами Анастасія Кисіль. Почнемо ми з одного цікавого уривку з цієї книжки «Сучасні проблеми діяльності вчителя у педагогічній спадщині Василя Сухомлинського», автор Михайло Антонець. Ну, сказати простою мовою, це така класна книжка, не лише наукова, а такий науково-популярний контент. От мені особисто дуже сподобалася ідея про уроки мислення. Уроки мислення серед природи – це така інновація, яку придумав Василь Сухомлинський в свої роки викладання в українській школі. Уроки мислення серед природи були уроками розвитку дитячого мислення і мовлення. Під час їх проведення думка дітей поступово ставала дедалі яскравішою, багатшою, виразнішою, слово набувало емоційного забарвлення. Ну і тут іще одна є цікава ідея про уроки мислення. Від любові і бережливого ставлення до всього живого у природі до любові до кожної людини, до своєї батьківщини, до планети Земля, Земля в цілому, від краси природи до краси людської душі. Таким є одне з провідних переконань Павлинського вченого гуманіста. Павлівська школа, відоме те, що він робив, різні зелені кімнати, от споглядання за природою. Ну, а відкриємо ж маленький секрет, що природа – це ж не просто так об'єкт, це і рослини, це і квітки, і трави, і, звичайно ж, домашні тварини. От, і ми зараз із Станіславом е, поспілкуємося на тему того, як йому вдається спілкуватися з різними і домашніми тваринами, які в нього є, і взагалі з тваринами. От я пам'ятаю, Станіслав, що на початку шкільних канікул, відносно нещодавно це відбулося, ви кудись їздили в якийсь екопарк. От розкажи, будь ласка, про це, про цю подію.
Угу. Ми їздили у Харків до екопарку Фельдмана, і ми там побачили, там, можна сказати так, порозмовляли з багатьма тваринами.
Угу, цікаво. Чим тобі сподобалася отака екскурсія до живої природи, там, де відбувало, відбувалося спілкування із тваринами?
Ну, тому що я після неї, можна так сказати, морально заспокоївся, і це такий, можна сказати, антистрес для мене.
Угу, так. Це дуже-дуже цікаво насправді. Які тварини так більше, найбільше привернули твою увагу?
Ну, мені найбільше всього сподобались лами.
Лами. Угу. Чим саме? Чи своїм виглядом, чи своїм характером, чи поведінкою, чим саме?
М- Мені вони здаються, е, з- здаються дуже милими.
Угу, вон як. А от тепер давай трошечки згадаємо про твоїх саме домашніх тварин. Хто в тебе є і як ти з ними спілкуєшся?
Ну, о, у ме- у мене є е, дві собачки та е, один котик, е, а, Рем, а, Жучок і Рижик. Ну, е, з собаками я е, спілкуюсь е, під час прогулянки, там е, е, можу вийти з ними погуляти, погратись. А, а з котиком е, я інколи до нього, можна так сказати, і сам лащусь, хочу навіть обійняти.
Угу. Цікаво. Зараз у нас буде ще така, через пару запитань буде невеличка така несподіванка. Ми без спеціальної підготовки з Станіславом проведемо таке бліц-опитування. Ми підготували таку анкету «Мої маленькі друзі, мій антистрес. Як процес спілкування з домашніми тваринами впливає на настрій та емоції». Ну, перед тим, як ми почнемо, ще в мене таке є, є такі парочку запитань. От про прогулянки з домашніми тваринами. От Василь Сухомлинський, відомий український педагог, він говорив про те, що треба дітей, і не тільки говорив, він це реально робив. Уроки на природі такі проводив. А от Станіслав може цю ідею втілювати в життя, і Станіслав це теж робить на своєму рівні. От саме спілкування, час разом із домашніми тваринами. Як це відбувається? Ну, собаки їх же не можна, як котиків, пустити так у вільне плавання і гуляйте собі, повертайтесь о двадцятій ввечері. Так же ж не можна, треба ж за ними якось спостерігати. От як це в тебе відбувається? Розкажи.
Ну, я їх вигулюю о, окремо, тому що в- вони в мене ду- дуже енергійні. А, І взагалі, ну, це взагалі вд- вдається мені легко, тому що я їх дуже люблю і ми один одного справді добре розуміємо.
Угу. Чудово. Ну, от бачите, прогулянки, живе спілкування. Ну, тепер перейдемо до анкети бліц-опитування. От ми вже це робили, у нас є вже чимало таких респондентів, ті, хто надіслав свої відповіді от на таку анкету. От, ну, перше, перше запитання. Ваші улюблені породи кішок і собак?
Ну, е, мені взагалі без різниці, яка порода, я люблю і, і всіх, і собак, і всіх котів.
Угу, чудово, я згоден, от не можна когось виокремлювати, то просто запитання, у когось є улюблені породи, але якщо любити всіх, це дуже гуманний підхід насправді. Але на друге запитання, ваші улюблені автори книг про домашніх тварин.
Ну, якщо чесно, то я дуже рідко м, чита, е, читав е, книжки про е, домашніх улюбленців, тому я навіть не знаю якихось там авторів.
Угу. Ну, е, в якості, якості відповіді можемо навести такий приклад. Ну, це якби моя була така відповідь є. Олена Осмоловська «Мокрий ніс». От ця книжка. Е, отак ідеш своєю дорогою, бачиш обабіч неї собаку, і та собака на відстані, але варто нахилитися і почухати собацюру за кудлатим вушком. Не помічаєш, як вона вже у твоєму житті. Це така історія, де загубився песик, ми сюжет окремий робили, песик Джек. От, і потім події відбуваються в притулку «Мокрий ніс». Як той підліток шукав песика, він відчував свою навіть провину, що він його загубив, хоча тут не лише він мав би відчувати провину, песик теж сам побіг, тут неоднозначно таке, знаєте, питання. Але сюжет не залишив байдужим наших учасників ефірів. Це було запитання друге про авторів. Ну, тепер не про книги, а про практичні моменти життя. Наступне запитання. Які поради ви могли би надати іншим на тему гуманного ставлення до домашніх тварин?
Ну, їх треба сто відсотків любити, і навіть е, якщо вони не розмовляють, то все одно їх треба поважати. Адже вони так, також е, живі.
М. Угу, чудово. От ви бачите, у нас теж, хоча й вони не тварини, але вони такі наші іграшкові друзі, Семенчик, Богданчик і ось рожевий коник. Вони завжди вболівають і за тим, як ми книжки читаємо. До речі, як цього маленького друга звати?
А я, а я його начебто не назвав, тому що йому вже, на, напевно, вже о, близько восьми років. Його, його мені подарили, е, коли я був ще дуже-дуже малий.
Угу, супер. А як він е, зміг е, ну, прижитися і якось призвичаїтися разом із домашніми тваринами? Як вони не сваряться між собою?
Ні, не сваряться, в- вони один одного розуміють також.
Угу, супер. От бачите, от розуміти людину, тварину, от такий діалог людей та домашніх тварин – це саме є головною ідеєю наших таких прес-клубів. Наступне запитання. Опишіть, які почуття та емоції ви відчуваєте у процесі спілкування з домашніми тваринами.
Ну, я відчуваю заспокоєння, радість, е, ну, знімаю собі стрес.
Так. А що для вас особисто є найскладнішим у спілкуванні з домашніми тваринами?
Ну, е, інколи вони можуть е, звертати е, увагу на щось інше, н- наприклад, там на іграшку, і ось тут е, складно інколи порозумітись.
Угу. Іграшку. Це цікаве запитання. В анкеті цього не написано, але в нашому прес-клубі можуть бути будь-які запитання, і ті, що за сценарієм, і ті, що додаткові, і будь-які. От хотілося б дізнатися про іграшки, що мається на увазі, які іграшки полюбляють твої домашні тварини, ну і як вони на них реагують, і, і чи може іграшка допомагати, чи може заважати. Це дуже цікаво.
Ну, е, їхня улюблена іграшка — це м'ячик. Ну, я ж футболіст, і вони також люблять гра- е, пограти в футбол з м'ячем. Ну, і іграшка може інколи заважати, а інколи, е, а інколи і їм допомагати.
Угу, цікаво. Тобто не можна сказати якось так однозначно, в кожній ситуації все відбувається по-різному, від настрою чи від чого це залежить?
Ну, напевно, більше всього від настрою.
Угу. А от настрій людини чи домашньої тварини? От саме твій настрій чи настрій домашньої тварини, що тут відіграє таку більш головну роль під час м'ячика, ото руху м'ячика?
Ну, е, я більше вважаю на е,
Звертаєш увагу на настрій домашньої тварини все-таки?
Так, так.
Угу, чудово. А от таке буде, знаєш, несподіване запитання, ну так, цілком із життя, це вже не тільки по анкеті, по нашому бліцопитуванню. Ну, от будь-яка людина, от ми люди емоційні такі створіння, в нас є настрій, є емоції, буває такий настрій, коли е, ну, все класно, і погода, і все, все радує в житті, і ти з таким натхненням підходиш, з тим м'ячиком до своїх песиків і з ними граєшся. Ну тут, тут ясно, що всі будуть радіти від того м'ячика. А от якщо ти навпаки втомився і ну, от нічого не хочеться, хочеться виспатися чи якось усамітнитися, а ти з тим м'ячиком, як ти в таких ситуаціях, що, що робиш, що, що ти дієш, як дієш, от розкажи.
Ну, я на це реагую спокійно, я завжди можу приділити увагу своїй, е, своїй тваринці за будь-яких об- обставин, щ- що б не сталося, адже вони заслуговують на це.
Ага, суперово. Тобто, не зважаючи на будь-який настрій, так, ти все-таки, ну, скажімо так, м'ячик має допомагати, і я думаю, що домашні тварини тобі також емоційно за це віддячать. Ну, а тепер, тепер таке просте запитання. У нас, до речі, були різні респонденти, навіть були такі несподівані відповіді про те, що от мої коти цілком здорові, і мені, я не цікавлюся зайвою інформацією, от вони просто є, вони живуть, і це вже радість і щастя. Ну, цілком така доросла відповідь, як на мене, цілкав, цікавий такий погляд на життя, але запитання все-таки ось яке. До яких ресурсів ви зазвичай звертаєтесь для пошуку інформації про домашніх тварин? Ну, звичайно, ми ж маємо постійно в інформаційному такому третьому тисячолітті шукати різну інформацію на ті теми, що нас хвилюють. Якщо у нас домашні тварини, ми час від часу якусь інформацію шукаємо, ну, щоб їм краще жилося. Це цілком зрозуміло. Так от запитання, от до яких ресурсів ви звертаєтеся, наприклад, друковані книжкові видання, електронні матеріали на комп'ютері, на телефоні, в електронній книзі, аудіокниги можна послухати, ресурси інтернет або інше. От таке запитання, будь ласка.
Ну, інколи використовую і інтернет-ресурси, інколи і сам хо- і, і сам ходжу до е, ветеринарних клінік.
Угу, цікаво. Сам чи все-таки з батьками разом?
Ну, коли як. Коли виходжу з батьками, тоді з батьками.
Угу. Угу, цілком цікаво. Це в тебе який клас? Сьомий клас навчання? Вже, вже батьки, скільки тобі зараз?
Так, сьомий.
одинадцять, дванадцять?
Тринадцять.
тринадцять. Ну, батьки вже, мені тринадцять минало, вже якби відпускають, вже певні самостійні дії можна робити. Наступне запитання буде дуже таке несподіване на тему того, щоб ми трошечки глобально спробували помислити. У нас програма «Уроки мислення». Якби людська цивілізація відмовилася взагалі від домашніх тварин, от як колись від книжок спробувала відмовитися, от таке сталося, або якби таке сталося, або б заховала домашніх тварин в якихось секретних просторах Всесвіту, як би ми жили далі?
Ну, якщо чесно, то я б ніяк би не жив, тому що я без них не можу. Во- Вони є частиною мого життя.
Угу, чудово. Ну, Станіслав Легеза, наш гість ефіру, справжній гуманіст, тому що якщо ми згадаємо е, Антуана Екзюпері, е, казкова повість «Маленький принц», то там є дві е, ключові ідеї, загальновідомі. Перше, Земля є планетою людей, а друге, ми відповідальні за тих, кого приручили. Ну, е, це насправді, знаєте, в мене виникла така думка, запитання про емоційний контакт. Тут е, такий ментальний рівень зв'язків. От як це відбувається з твоїми домашніми тваринами? Як ти їх от постійно щодня відчуваєш, про них думаєш? Ну, е, зрозуміло, що ти там нагодував, погуляв з ними, але я думаю, що цього ж недостатньо. Ти часто ж про них якось думаєш, що ти відчуваєш, коли часто згадуєш про них.
Ну, ем, я завжди про них пам'ятаю, завжди згадую, навіть е, коли я там якісь, е, в якусь е, відправляюсь поїздку, я дуже за ними сумую.
Угу, так, оце є емоційний контакт. А от коли, наприклад, футбольне тренування, чи кудись поїхали, ну, як музиканти на гастролі, там, на змагання спортивні, що ти думаєш, що ти згадуєш, що ти відчуваєш, коли згадуєш про тварин своїх улюбленців домашніх?
Ну, я, я думаю, що вони також вболівають за мене, а я за них.
Угу, супер, бачите, які дружні відносини людини і домашньої е, тварини. Просте запитання, але таке креативне, таке трошечки з таким творчим підтекстом. Мої маленькі друзі, мій антистрес. Продовжіть одним реченням цю думку.
Без якого я не можу жити.
М-м, супер, мій антистрес, без якого не можу жити. Коротко напишіть або опишіть словами ваші секрети дружнього спілкування з домашніми тваринами. От яким чином це позитивно впливає на ваше життя? Ну і можна так коротко, два-три речення свою коротку життєву історію озвучити, будь ласка.
Ну, я їх завжди е, вигулюю, і від цього я радію, що в мене є такі друзі, з якими я можу і погуляти, і порозмовляти.
Угу, супер. Ну, е, у нас програма «Уроки мислення», і це не просто уроки мислення, а це програма присвячена домашнім тваринам. От, наприклад, такий милий песик, мокрий ніс, книжка авторка Олена Осмоловська. От, е, і зараз почуємо на завершення ефіру такі щирі побажання від Станіслава на тему домашніх тварин. От як з ними проводити такі уроки спілкування, уроки не лише коли треба якісь завдання для оцінки виконувати, а уроки – це справжнє життя, повсякденне, щоденне таке життя, коли постійно маємо щось робити, це і є уроки життя. От уроки мислення і уроки спілкування з тваринами. От побажання, будь ласка.
Н- Нумо любити наших тваринок.
Угу. Чудово. Ну, все дуже просто, цілком зрозуміло. Ми відповідальні за тих, кого приручили. Не просто відповідальні, а ми відчуваємо таку радість від спілкування. Це такий життєвий процес, як сонце світить, як дощ іде. Ми дивимося на цю погоду і завжди радіємо, як музика Вівальді є мажорна, є мінорна, є відомий музичний твір «Пори року», і там дуже така величезна така емоційна палітра, от різні настрої природи показані. А от наші домашні тварини, вони так само передають нам настрій, і якщо ми навчимося з ними спілкуватися повсякденно, без зайвих, як то кажуть, красивих слів, хоча можна і красиво це робити, можна так буденно, по-різному, залежно від нашого настрою, від ситуацій. От мені сподобалося, як в історії Станіслава, за будь-якої погоди, за будь-яких настроїв та життєвих обставин він з ними спілкується, проводить час разом. Треба ж не тільки нагодувати, вигуляти, треба якось приділити час поспілкуватися. Вони це відчувають. І пташки, і кішечки, і цуцики. Отож, любімо наших маленьких друзів, і тоді наші уроки мислення будуть на позитиві. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.